Привіт, друзі! Сьогодні покажу вам добірку недорогих, але реально корисних автоаксесуарів з AliExpress, які коштують до 300 гривень. Усі посилання на ці товари я залишив в описі під відео, тож обов'язково перевіряйте. А ще підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові цікаві підбірки. Почнемо з базового, але дуже потрібного: універсальний тримач на присосці, який можна поставити на лобове скло або панель. Підходить для смартфонів від 4 до 7 дюймів, надійно фіксує телефон і дозволяє зручно користуватися навігатором у дорозі. Дуже проста, але геніальна дрібничка. Складна силіконова воронка для заливання рідини в бак омивача чи мастила. Вона м'яка, гнучка і займає мінімум місця в багажнику. Ще один must-have для автомобіліста – комплект для екстреного ремонту проколів. У наборі є все необхідне, щоб швидко закрити отвір у шині і доїхати до сервісу. Недорогий і реально виручає в дорозі. Для тих, хто любить тюнінг і хоче трохи стилю, світлодіодний неоновий кабель. Його можна встановити в салон, щоб створити підсвітку. Працює від батарейок, кольорів багато, виглядає дуже ефектно. Дуже зручна штука. Тимчасова картка з номером телефону. Якщо машину треба залишити у дворі чи біля магазину, можна залишити свій номер, щоб з вами могли зв'язатися. Номер прикривається шторкою, коли він не потрібен. Корисний інструмент для гаража чи ремонту – це телескопічний ліхтарик із магнітом на кінці. Дуже зручно діставати гайки чи болти, що впали в моторний відсік або інші важкодоступні місця. А це вже для комфорту в поїздках. Bluetooth FM-трансмітер дозволяє слухати музику з телефону через магнітолу, а також заряджати гаджети завдяки USB і Type-C портам. Є навіть швидка зарядка, так що пристрої заряджаються дуже швидко. Як бачите, навіть за 200-300 гривень можна знайти на AliExpress купу корисних дрібничок для авто. Усі посилання на товари залишив в описі під відео. Пишіть у коментарях, що з цього вам найбільше сподобалось, і підписуйтесь на канал. Попереду ще багато крутих підбірок.